Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». Сьогодні гість нашої студії – начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації Іван Вєтров, з яким ми і поговоримо про освітянські справи, актуальні питання, які турбують сьогодні вчителів та батьків. Вітаю вас, пане Іване, у нашій студії.
Доброго вечора.
Я лише зауважу, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашому гостеві, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Іване Васильовичу, зовсім нещодавно розпочато новий навчальний рік. І які ж інновації очікують і школярів, і вчителів у цьому новому навчальному році?
У новому навчальному році основними інноваціями є те, що це перший рік, коли ми працюємо в черговий раз за новими державними стандартами. Саме початкова ланка розпочала цей процес. Прийняті також нові державні стандарти загальної середньої освіти. І такі основні там нововведення, які є, це зменшення трішечки самого матеріалу для вивчення дітьми, і щоб розвантажити. Але разом з тим вводиться з першого класу англійська мова, а із другого класу починаючи сходинки до інформатики.
Угу. А як щодо кадрового забезпечення?
Щодо кадрового забезпечення, ну, тут якраз поки що великої проблеми немає, бо це лише одна година в початково в першому класі.
Угу.
Далі буде, буде в наступних класах буде по дві години вивчення, якби буде така потреба, але якоїсь, скажімо, дефіциту у нас кадрів вчителів англійської мови поки що немає. Навпаки, ми не можемо забезпечити вчителів англійської мови роботи.
На жаль, така складається ситуація.
На жаль, так, так.
А як щодо вивчення основ інформатики, чи забезпечені учні вже необхідним обладнанням? Не лише учні школи, школи міста, області?
Обладнання є, забезпечення є, адже усі школи першого-третього ступеня забезпечені сто відсотків, навіть більше ста шкіл вже мають по два комп'ютерних комплекси.
Угу.
Школи першого-другого ступеня майже забезпечені, у них зараз сягає дев'яносто шість відсотків забезпеченості. І початкові школи тільки частково забезпечені окремими комп'ютерами. Тому от саме там, де початкова школа окрема, не є в складі першого-третього ступенів, там якраз треба буде потурбуватися, щоб забезпечити відповідну кількість комп'ютерів в наступному році. Адже з наступного року буде починатися сходинки до інформатики.
Угу.
В цілому для них техніки, техніки достатньо, для того початкового рівня, який вони мають, який вони мають опанувати у другому класі, техніки, думаю, що буде достатньо.
Іване Васильовичу, я перепрошую, але у нас є дзвіночок уже від телеглядачів.
Швидше буде, можливо, проблемно з розкладом трішки.
Доброго вечора, слухаємо вас. Ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Оксана, мати першокласниці. Е, Івану Васильовичу, я не можу просто виразити свого стурбування з приводу того, що в цьому році е, змушені вивчати першокласники. Скажіть, будь ласка, для чого така складна програма і чому е, ви так спокійно на це дивитеся і реагуєте? Приймайте якісь міри. Я вважаю, що наші діти і так достатньо нагружені і далі в подальшому навчанні. Для чого з першого класу дітей так навантажувати? Спасибі.
Дякуємо вам.
Я, наприклад, абсолютно розділяю стурбованість мами, яка говорить зараз про навантаження учнів, адже вони не були менше навантажені попередні роки. І, ну, на жаль, об'єм інформації настільки зараз великий, що його складно вмістити в ці одинадцять років. Але розробники нової програми саме працювали над тим, щоб максимально зменшити обсяг. Тому фактично він є трохи зменшеним обсяг. Програмово він є зменшений. Потім наступне це те, що зараз перший клас запроваджується ці, ці нові стандарти, і ми працюємо за новими підручниками. І тому, ну, скажімо так, слово більш компетентніше і як висновок буде сказано упродовж саме навчального року, і особливо в кінці навчального року, коли будуть певні експертні висновки, і найголовніше це буде висновок саме учителів, але, власне, батьків також. Ця думка обов'язково буде враховуватися при подальшому регулюванні програми. Але, звичайно, ну, очікувати такого великого скорочення поки що нам теж не довелося, хоча ми сподівалися, що буде більше скорочення. Треба більшу реформу проводити щодо обсягу все ж таки знань. Ось, ну, тому будемо вивчати, дивитися перший клас. Багато ще є теж речей, які невідомі, які будемо бачити в процесі саме роботи із тими програмами, підручниками, які зараз ми отримали. Тому висновок буде дещо пізніше.
Угу. І говорячи про перші класи, чи можна сказати, що їх кількість вже збільшується з цього року?
Так, учнів збільшується. Це перший рік, коли у нас збільшилося учнів першокласників. Якщо в минулому році до першого класу прийшло тринадцять тисяч, більше тринадцяти тисяч учнів, то вже цьогоріч більше п'ятнадцяти тисяч.
Угу.
Ось, тобто приблизно тисяча шістсот збільшилося в нас учнів першокласників. Хоча в цілому тенденція поки що ще йде до зменшення дітей шкільного віку. На дев'ятсот сорок дев'ять дітей поки що менше ще йде. Але через, я думаю, кілька років у нас вже буде позитивна тенденція.
Угу. А що б сказали про дошкільну освіту, про розвиток дошкільної освіти, яким нині є стан у цій галузі?
Дошкільна освіта, ну, називалася, що наша область є певні проблеми саме з охопленням дітей дошкільною освітою, тому що так традиційно склалося, що забезпеченість відсоткова в нас була навіть у вісімдесятих, ці приклади вже наводив, у вісімдесят п'ятому році лише тридцять сім відсотків.
Фактично цього вистачало. Тепер відсоток у нас сягає вже сорока трьох забезпеченості, суттєво за останні роки поліпшилося, покращилося, і ми охопили, збільшили охоплення більше як дві тисячі сімсот дітей дошкільного віку, але все одно ця проблема ще залишається. І в цьому році також біля двадцять-тридцять дошкільних закладів буде додатково відкрито закладів, груп, іншими формами буде охоплено. Черга поки що залишається на дошкілля. Але разом з тим черга не зовсім є правдивою, бо дуже багато пишуть заяви в різні заклади дошкільні, так? Або пишуть заяву в дошкільний заклад, коли дитині ще тільки там рік, півтора, два, з перспективою, щоб раніше не писати, таким чином мати місце.
Щоб місце було, так, так би мовити.
Тому ми плануємо все ж таки за, за, створити електронну базу даних uh-huh. з тим, щоб бачити реально все ж таки кожну конкретну ідентифіковану дитину, тоді ми побачимо реальну картину потреби в дошкіллі. Але поки що ми продовжуємо над цим працювати, і от знову черговий дошкільний заклад буде відкриватися в Демидівському районі через кілька днів, і до кінця року ще буде більше десятка таких закладів відкриватися. Ну, але треба розуміти, що це є капіталоємні вкладення, тобто це не, не так просто сьогодні збудувати дошкільний садок. Вимоги дуже ростуть, санітарні вимоги ростуть, вимоги Д Б Н ростуть, до будівництва, протипожежні вимоги ростуть. І тому сьогодні збудувати окремий дошкільний заклад, ну, наприклад, на дві-три групи у населеному пункті, це треба добрих десять-дванадцять мільйонів гривень. Це так, тим не менше шляхи знаходяться, так.
Але тим не менше будують садочки. Угу, угу. Ну і, до речі, будують і школи, на щастя. Так, не секрет, що у нас болюча проблема – це аварійні школи в області. Але відкривають нові школи. І от, до речі, скільки, скільки вже відкрито шкіл, і учні вже змогли з нового навчального року сісти за парти в нових будовах.
Е, ну, бачите, тут треба розуміти цю глибшу проблему. Коли ми говоримо взагалі про проблеми, які є в загальній середній освіті, не лише в ній, то треба розуміти, що тривалий час не було нормального фінансування. А школа – це якраз, ну, школа, я, можливо, так не зовсім правильне порівняння, але за насиченістю, за накопиченістю людей, інколи це навіть потужніше, ніж вокзал, автовокзал чи вокзал залізничний. Великий обсяг людей, тобто велика зношуваність, і тому фінансування компенсаторного такого недостатньо. Але тим не менше, якщо ми називали такі цифри, як двадцять три аварійні школи, то сьогодні можемо сказати, що це число вже значно зменшилося. Лише за останніх Два роки, ну, якщо брати так рік календарний, який пройшов, починаючи з вересня попереднього року до цього, то це збудовано нових сім навчальних закладів, тисяча сімсот вісімдесят учнівських місць.
Угу.
Це ті школи, які, ну, з бородою аварійності були по десять, по двадцять років аварійності. Ліквідована аварійність також в багатьох приміщеннях, які були. І на сьогоднішній день залишається приблизно п'ять шкіл, які мають незадовільний технічний стан, п'ять шкіл, які треба будувати. Це Пісківська школа Костопільського району, це Новоукраїнська школа Млинівського району, це Новомощаницька школа з Здолбунівського району. Це там інші ряд шкіл, які не добудовані, скажімо, вже такі довгобуди, і Кузнецовська перша школа, і Здолбунівська третя школа. Ось. Але є і окремо ще кілька приміщень, які просто окремі корпуси приміщень також мають стан стан незадовільний. Тому, згідно тої програми, яка є затверджена головою адміністрації, я думаю, ця аварійність буде поступово зникати.
Іване Васильовичу, я думаю, ми ще повернемося до запитання, але адже в нас є телефонний дзвінок від глядача.
Будь ласка.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи мають право директори школ вимагати у батьків е, для гроші для придбання вікон пластикових, для, для ставлення дверей, жалюзі?
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Зрозуміло ваше запитання.
Угу.
Жодним чином не мають права директори, та й, власне, ніхто не має права вимагати гроші, будь з кого. І це, я думаю, ми про це говорили неодноразово. Це має робитися виключно на добровільних засадах. Адже зрозуміло, що фінансування державного не вистачає в повному обсязі, як би хотілося. В основні витрати, ну, я скажу, що, наприклад, років п'ять, там, сім назад взагалі проблемою було будь-яке фінансування навчальних закладів. Тоді і крейда не фінансувалася навіть. Ну, якось виживали, знаходили можливості. Сьогодні ситуація покращилася, тобто суттєво вкладаються кошти в капітальні ремонти, в енергозберігаючі технології, особливо енергозберігаючі технології. І, зокрема, саме завдяки цій програмі у нас більше ста шкіл, сто три школи конкретно я називаю за останні роки, поміняли котли на енергозберігаючі. Це нам дало за останній рік півтора мільйона гривень економії. Тобто це все одно суттєво поліпшує фінансування шкіл. Але повною мірою цього, цього не вистачає. І тому е, створюються благодійні фонди для того, щоб можна було компенсувати те, що ще раптом хочуть батьки самі. Е, не мають права ніхто вимагати будь-які кошти. Якщо є благодійний фонд, нема, треба його створити обов'язково. Це має бути благодійний фонд, це має бути благодійний рахунок, він має бути абсолютно підконтрольним тому, хто ці кошти виділяє. І використовувати лише за призначенням, за згодою батьків на ті чи інші потреби, які стосуються у першу чергу навчально-виховного процесу, а не там оздоблень там, чи прикрас. Прикраси нічого страшного тому не буде, без них можуть обійтися. От. Хоча, якщо є воля батьків, ну, цього не заборониш, тому що я вам назву Американські школи, які фінансуються в повному обсязі державою, і вони теж не обходяться, жодна школа не обходиться без благодійних внесків, жодна. Але там просто благодійність більше заохочується. У нас в цьому є велика проблема. Ми зверталися в зв'язку з цим і в міністерство, і в інші центральні органи влади, що все ж таки податкову систему поміняти.
Угу.
Якщо би зменшити, наприклад, податки на ту суму, яку будь-яка організація хоче допомогти школі, тоді би не стало взагалі питання про будь-які там батьківські кошти, ці там п'ять гривень чи десять гривень вони можуть там здавати.
Так.
Самі організації хотіли б допомагати школам, тому що на цю суму вони знали, що в них би знімалися податки. Ця система працює в багатьох країнах, і тому навіть, ну, бажаючих черга допомогти школі. У нас, на превеликий жаль, сьогодні допроситися допомогти школі такої можливості немає. А школа, ще раз кажу, постійно часи змінюються, технології змінюються, потрібно обладнання закупляти, реактиви закупляти. Багато дуже використовується навіть елементарної оргтехніки, тонерів, паперу. Ну, це ті речі, які не поверта-, не повертаються, і без них школа сьогодні просто не обійдеться.
Необхідні, правда ж?
Тому, шановні глядачі, у кого там є які проблеми в плані, в плані коштів, будь ласка, звертайтеся, пишіть, ми розберемося в кожному окремому випадку. Там, де вони раптом використовуються не за призначенням або незаконно збираються.
І знову є дзвінок від глядачів. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, Скажіть, будь ласка, я батько восьмикласниці. Е, Ми викидаємо на початку року понад двісті гривень на тематичні зошити з усіх предметів. На кінець року зошит навіть на третину не використовується. Навіщо їх купувати заставляють?
Дякуємо вам.
Е, я би просто попросив номер телефону двадцять два тридцять чотири дев'яносто шість, приймальню управління освіти і науки. Перетелефонуйте, можете телефонічно, можете письмово, не має значення, але так, щоб ми просто конкретний випадок розглянули, про які тематичні зошити йдеться, і яка це школа, які це восьмий клас, я зрозумів, ось яка школа і ну, хто ну, примушує тематичні зошити купувати, наприклад.
Угу. Яка школа?
Якщо це для роботи зручно і для самої дитини зручно, вона може використовувати цей тематичний зошит. Якщо це не зручно, не обов'язково купувати тематичний зошит. Не є обов'язковим таким. Так, це полегшує роботу, це пришвидшує роботу, тому що коли заготовка є, відповіді, тратиться час лише на те, щоб обробити якусь інформацію і поставити ті чи інші відповіді.
Угу.
Але якщо такі, такі питання є, будь ласка, телефонуйте, розглянемо в кожному окремому випадку.
Можливо, ще раз номер телефону нагадайте, гляд.
двадцять два тридцять двадцять два тридцять чотири дев'яносто шість. Ну, то, власне, не проблема, управління освіти і науки. Ви завжди візьмете собі номер телефону в будь-якому довідковому бюро.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і гостем студії є Іван Вєтров, начальник управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Свої запитання ви можете поставити гостеві, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Іване Васильовичу, навчальний рік розпочато, відповідно, триватиме підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Ви можете вже зробити якийсь аналіз незалежного оцінювання, яке пройшло вже в минулому навчальному році, якісь порівняльні аналізи між районами зробити?
Так, так, вже можемо зробити попередні аналізи, і я дякую за запитання, пані Олено, тому що, ну, бачите, три дзвінки, і лише один стосується е, змісту, е, навчального змісту, навчального контенту.
Угу.
Е, ну, прикро, що матеріальні побутові, скажімо, умови спотворюють е, ну, основу, скажімо, навчального процесу. Це дуже, дуже шкода. Є перші аналізи, ми провели, і є, до речі, в мене і табличний варіант, я можу сказати, і в порівнянні з попереднім роком.
Угу.
Між районами, якщо брати от за кількістю достатньо високого рівня, тобто ті діти, ті випускники, які отримали сто п'ятдесят і більше балів, так, ну беремо такий якісний собі показник.
Так, так.
Тут лідером є у нас заклади обласного підпорядкування, далі місто Кузнецовськ, школи Кузнецовська, третю позицію має місто Рівне, четверту місто Дубно, п'яту місто Острог, шосту Здолбунівський район, сьому Гощанський район, далі Дубровицький, Демидівський, Костопільський, Сарненський і так далі. От що приємно простежити те, що, наприклад, Костопільський і Сарненський райони, вони суттєво поліпшили свій, свій рівень навчальних досягнень, тому що вони фактично піднялися майже на десять сходинок за останні роки.
Угу.
І саме, до речі, зокрема в цих районах суттєво там, скажімо, поліпшена і система роботи, і запрацювали потужно освітні округи, і все ж таки це, бачите, зразу дало гарний показник. Якщо брати, ну, складно корелювати, наприклад, такі райони, як Дубенський, це не означає, що в них, наприклад, може бути гірший рівень знань. Я не кажу тут зараз якусь абсолютні величини наводжу, за які можна судити там перше чи, чи ні. Тому що є райони, які включають в себе районний центр, а є райони, які окремо, наприклад, Дубенський район і місто Дубно.
Місто Дубно, так.
Так? Якби вони були разом, то теж була б інша картинка. Острог і Острозький район. Ось. Ну, але те, що ми говоримо про Здолбунівський, Гощанський, Демидівський, Дубровицький, Демидівський, Костопільський, Сарненський, які суттєво поліпшили свій рівень знань, то я думаю, що це теж показник досить хороший. Є інша хронологія, інші підрахунки, але головне те, що ми подивилися за предметами.
Пане Васильовичу, я перепрошую, є знову дзвіночок.
Як ми... Будь ласка, добре, добре, добре.
Давайте ми повернемося до предметів. Прошу вас, добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір,
Доброго вечора, слухаємо вас.
Скажіть, будь ласка, коли Микола Азаров проводив з'їзд вчителів у Києві, він повідомив, що ми ж вам у два рази підвищили зарплату. Це по триста сорок п'ять гривень, це шістсот дев'яносто гривень. В залі сміх. Він що говорить, що ви не отримали? То як же так прем'єр-міністр не знає, понімаєте, що не, не отримали, понімаєте, два рази по триста сорок п'ять гривень. Тепер сказав, що до Нового року буде, понімаєте, вчителям першої категорії три тисячі гривень. В'єтнам – бідна держава, освіта і медицина безкоштовна. Дайте, будь ласка, відповідь.
Дякуємо вам.
Я дякую за запитання. Запитання, яке турбує всі часи, і ми пригадуємо взагалі складні часи, коли отримали заробітну плату і оцетом, і консервами. Забули ми про ці часи, слава Богу, не дай Боже до них повернутися. І заробітна плата, насправді, вона зростає щоріч. І якщо навіть брати не гривневий еквівалент, а все ж таки доларовий, то ну, суттєво, звичайно, зарплата піднялася, це зрозуміло. Але разом з тим сказати, що її достатньо, ні. Є проблеми з статтею п'ятдесят сьомою, згідно якої заробітна плата має бути піднята до рівня середньої промисловості. Вона сьогодні такою ще далеко не є. Тому це велика проблема. І ну, про цю проблему всім відомо, лише що це запитання не до мене. Я не вирішую питання заробітної плати. Ось, питання заробітної плати вирішує закон, вирішує бюджетний кодекс, вирішує дохідна частина бюджету, який має сьогодні держава, і питання внутрішнього валового доходу. Ну, якби економічно тут можна якось обґрунтувати, ну, але я в даному випадку по заробітній платі відповіді дати не можу, крім тої, яку маємо. Чергове підвищення відбулося в жовтні місяці, так, воно незначне, там п'ятдесят-шістдесят гривень. Відповідно, там сходинка трішечки вона буде підростати для тих, хто має іншу категорію. Ось. Але заробітна плата, питання, ми його постійно піднімаємо на всіх нарадах. Я, як член колегії Міністерства освіти, також постійно піднімаємо питання заробітної плати і учителям, і держслужбовцям, які, до речі, в значно гірших обставинах сьогодні, ніж вчитель. Вони вдвічі менше отримують заробітну плату, ніж учитель. Ми піднімаємо ці питання. І останній раз піднімалося на нашій серпневій колегії в міністерстві. І, до речі, піднімалося саме наш виступаючим з нашої області. Тому будемо сподіватися, що все ж таки до нас прислухаються і будуть внесені відповідні зміни в бюджетний кодекс, і заробітна плата буде підвищена вчителям, тому що ну, без належної заробітної плати говорити про велику престижність вчительської професії ну, не прийдеться.
Повернемося, Іване Васильовичу, до З Н О, так, і про аналіз предметів, так?
Так, аналіз предметів, що нас досить втішає, це те, що аналіз усіх предметів, які здавалися на З Н О, це одинадцять все ж таки предметів, наша область зі всіх предметів входить в десятку кращих
Угу, угу. Угу.
В Україні. Тому, ну, десь сказати там для Поліського регіону, там чи ще якісь обставини сказати, депресивні там є райони uh-huh. в плані промисловості, економічного зросту. От, але тим не менше, в десятку кращих війти, я думаю, що це велике досягнення, велика заслуга саме освітян. І тому, ну, всупереч всьому, що є, можливо, там якісь є десь певні негаразди, певні незручності і в кадровому забезпеченні також. Але от я щиро дякую всім освітянам, молодці, тому що цього рівня досягти досить складно. Це показник, це показник незалежний, це не те, що хтось доставив чи підставив, це показник абсолютно незалежний. І що приємно, що я називав ось тут зараз ці цифри по рейтингу, які є по ЗНО, що сільські райони не відстають. Тобто казати там, вішати якусь лейбу для сільських районів, що вони там десь мають гірше знання, ні, неправда. Якщо е, забезпечити нормальну організаційну роботу і роботу адміністративну, то також якість знань у сільській місцевості може бути абсолютно нічим не гірша. І, до речі, якщо взяти двохсотбальників, які в цьому році були,
А скільки, до речі, їх було в цьому році?
було двадцять дев'ять усіх двохсотбальників у нас, двадцять дев'ять, із них п'ять дітей по чотириста балів мали.
Угу.
І, до речі, ці діти, з них троє дітей сільської місцевості.
Угу.
Ось вам і показники розвитку сільської місцевості. От, тому навіть і крива, яка будувалася попередні роки, порівняння міська сільська місцевість, вона майже нічим не відрізняється. Буквально на кілька там сходинок в загальному може бути менше, інколи переважає.
А чи, до речі, якісь виникали проблеми при проведенні ЗНО, і чи будуть вони враховані вже в наступному році? Вже?
Так, звичайно.
Угу.
Кожного року враховуються ті зауваження, які, які є і за предметами, і за кількістю предметів, які обираються, і за ходом з процедурою проведення е, тестування, тому що, ну, були введені металошукачі.
Так.
Але введені разом з тим, знову ж таки, ага, не так, недостатньо там, скажімо, ними користувалися. Не, хтось все ж таки скористався мобільними телефонами, хтось ні. Тобто це вдосконалюється. Вдосконалюється прозорість проведення е, також тестування. Ну, але в цілому, якщо взяти от навіть цей рік, який пройшло тестування, е, від всіх спостерігачів немає нарікань. Дрібні є, звичайно, але такі, які вплинули суттєво на, на результат, немає. Таких показників немає. І от, до речі, є аналіз по, по місту, також по інших, по, по районах, по школах ще там готується, але по місту вже, скажімо, перший аналіз є. Теж, якщо от назвати е, місто Рівне більше ста п'ятдесяти балів, які набрали, сто п'ятдесят — двісті балів. Ось перший е, лідером є Рівненська українська гімназія. дев'яносто п'ять і шість десятих відсотка дітей набрали більше ста п'ятдесяти балів. Рівненська п'ятнадцята школа дев'яносто чотири і п'ять, ліцей «Елітар» вісімдесят вісім і вісім, гуманітарна гімназія вісімдесят вісім і один, Престиж гімназія вісімдесят п'ять, двадцять восьма школа сімдесят шість, Гармонія сімдесят п'ять, Центр надії сімдесят п'ять, Економіко-правовий ліцей сімдесят п'ять і колегіум сімдесят три. Ну, я десятку назвав кращих.
Угу, угу, угу. Десятка кращих, так.
Так. І крім того, треба сказати, що ця десятка кращих у нас, з цієї десятки кращих в Україні, саме в Україні теж в, в тридцятку кращих входить гімназія, в сто кращих входить гуманітарна гімназія і престиж. Тобто наші показники мають гарний рейтинг і на рівні і все ж таки України. І е, до, дуже гарно себе проявили школи міста Кузнецовська.
Іван Васильович, на жаль, час нашої передачі вже вичерпується, і ваші привітання працівникам освіти, адже ми зустрічаємось напередодні Дня працівників освіти.
Так, дорогі освітяни, ви знаєте, що управлінням освіти і науки оголошена акція «Привітай свою першу вчительку», і дуже багато на неї відгукнулися. Я щиро вдячний за це, тому що ну, престижність нашої професії саме полягає в тому, щоб була більше до неї увага саме суспільства. А сьогодні і учні, і студенти, і, власне, і самі вчителі – це є все суспільство. Якщо ми будемо не забувати своїх перших учителів, і вітати їх на День вчителя, не забувати їх привітати і в інші дні, я думаю, що від цього лише додається поваги і престижності нашої професії. Я напередодні свята бажаю усім насамперед міцного здоров'я, щоб у ваших домівках, у родинах було все благополучно. Тоді я впевнений, що і в наших родинах педагогічних теж буде все гаразд. Адже на ваші плечі, я наголошую на цьому, що на ваших плечах основа розбудови незалежної України. Хто б що не говорив, але ви маєте бути мудрішими, ви маєте бути завжди на голову вище стояти всіх інших, тому що на ваших плечах доля дітей, на ваших плечах їхнє виховання, їхнє національне самоусвідомлення і, звичайно, майбутнє долі України. Нехай вам щастить у всьому.
Дякую, що ви завітали до нас до студії. Дякую вам за розмову. І я нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». Гостем студії був Іван Вєтров, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Пам'ятаємо і шануємо своїх вчителів. До побачення.
До побачення.